Христос воскрес, і правда візьме верх над брехнею, добро над злом. Сьогодні сто шістдесятий день війни. Попереду важкі бої, тому молимося за наших військових, і зараз в багатьох місцях непросто, але наша надія на Бога, і продовжуємо молитися. Вчора з'явилось таке, таке повідомлення, що в Кремлі вийшла нова методичка для пропагандистів. Тепер їм потрібно говорити, що оця загарбницька війна проти України – це є боротьба з безбожжям. Значить, всі народи Росії борються з безбожниками. І, звичайно, українців звинувачують в сатанізмі і всяких таких релігіях. Ну, це не ново. Що хочеться сказати, що це не є щось нове. І з історії християнства варто згадати, що ідолопоклонники, ті, хто поклоняється ідолам, завжди звинувачували істинних віруючих, віруючих в справжнього Бога, в безбожжі. Чому? Тому що логіка проста. Якщо ви не поклоняєтесь нашим ідолам, значить ви безбожники. Тому і євреїв ідолопоклонники називали безбожниками, бо не бачили в них і ідолів. І е, християн також е, ідолопоклонники називали безбожниками по тій самій причині, тому що не було ідолів, не було статуй, яким поклоняються християни, а віддають шану якомусь е, розп'ятому. Це здавалось абсурдно, тому їх назвали безбожниками і вигадували як проти євреїв, так і проти християн всілякі такі брудні вигадки, що вони поклоняються ослинній голові, що вони займаються канібалізмом, ще щось і ще щось. Тому це не ново. Ідолопоклонники завжди звинувачують істинних віруючих в безбожництві. Чому? Тому що ті, хто поклоняється справжньому Богу, не поклоняються їхнім ідолам. І ця причина є і зараз. Звичайно, ми не кажемо, що українці є всі щирими і істинними християнами. Є серед українців і атеїсти, в кінці кінців Україна – це світська держава, і серед наших воїнів є ті, хто називають себе атеїстами, є і рунвірівці, є і мусульмани в рядах Збройних сил України, є і юдеї, і так далі. Але ми з вами знаємо по іменам багатьох християн, багатьох наших братів, деяких сестер, які пішли захищати рідний край, свободу, в тому числі свободу поклоніння, захищати пішли зі зброєю в руках. І ми прекрасно з вами знаємо, що вони моляться, і молимось і ми. Давайте подумаємо про те, хто нас звинувачує. Хто нас звинувачує? Ну, їхнє, як Христос вчив, по плодах їх пізнаєте їх. Коли окупували Київщину, творились всілякі звірства, і серед іншого руйнація храмів, і зараз вона відбувається, і причому руйнують і Московського патріархату храми. На Київщині в одному з храмів допитували людей і розстрілювали. Ну, оце такі, значить, отак вони борються з безбожжям. В іншому храмі стріляли по іконах, смажили шашлики в церквах. Тобто це та армія, яка бореться з безбожжям. Що ж говорити про звірство? Що, як ми вже з вами не раз відзначали, що ті, хто звинувачує, що тут у нас Л Г Б Т ідеологія, ті показали себе. Вони гвалтують немовлят і старців, вже не кажучи про інші звірства. І ті, хто виступає проти ідеології Л Г Б Т, кричить щось проти нас і проти Заходу. Звичайно, ми, як християни, ніяк не розділяємо ідеологію Л Г Б Т, також ми говорили про це не раз. Але знову ж таки, по плодах їх пізнаєте їх. Росія просто просякнута гомосексуалізмом. Всі ми пам'ятаємо Жириновського, який був таким ніби паяцем, а з другої сторони висловлював все те, що хотів сказати Путін. І цей Жириновський, це всі знають, це факти, це фото, відео, він любив купатись в басейні з хлопцями, з багатьма хлопцями, красивими. Гомосексуалізм просто він всюди в, в цій московській державі, причому на протязі віків. А оці люди нас звинувачують. І в що ж вони вірять? Ну, їхні керівники, ясно, що щоб мати успіх в війні з Україною, приносили різні там жертви криваві, звертались до шаманів, це також відомі факти.
А що стосується Московського патріархату, то це церква, яка перетворилась в блудницю, яка сидить на кривавому звірі. Про лжепатріарха Кирила Гундяєва вже дуже багато сказано, як і про інших пропагандистів, наприклад, Андрій Ткачов. Його професія – це військовий пропагандист, це його освіта. Ну, а священник – це його прикриття. І все стає ясно, якщо, якщо, якщо з'являються записи його повчань не в храмі. Наприклад, по інтернету відомий такий, як він когось наставляє, як з жінками треба поводитись. Значить, ну, там я не буду всього переказувати, але суть в тому, що нужно отбивати їм рога ломом, ребром ладони, чим угодно. Тобто, якраз культ насилля, культ пригнічення, культ грубої сили і пригнічення слабких. Це те, що в основі їх віри. І вже не кажучи про те, що ідоли там на кожному кроці, починаючи з мавзолею на, Черво... на Красній площі, в різних формах. І вони цих ідолів хочуть відновлювати, і вони цих ідолів ставлять на окупованих наших містах, тимчасово окупованих. І чому вони так діють, є багато причин на це історичних. Давайте подивимося сьогодні з такого, з такого ракурсу. Дії апостолів, дев'ятнадцятий розділ з двадцять третього вірша. Дії апостолів, дев'ятнадцятий розділ з двадцять третього вірша. Значить, Павло своїми співробітниками проповідував в Ефесі. Значить, і що з Стамбулу, що була успішна проповідь, була успішна проповідь, чудеса творилися і так далі. Люди відмовлялися від магії, спалювали ворожбитські книги і так далі. Слово зростало і міцніло, як написано. Але що сталося? дев'ятнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Того часу зчинився чималий заколот щодо Господньої дороги. Бо один золотар на ім'я Дмитро, який виготовляв маленькі срібні храми Артеміди, давав ремісникам чималий заробіток. Зібравши їх та інших, які цим займалися, він сказав: «Мужі, ви знаєте, що наш прибуток від цієї роботи. І бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, а майже по всій Азії цей Павло переконав і відвернув багатьох людей, говорячи, начебто те, що зроблено руками, то не боги.
Є небезпека, що не тільки наше ремесло прийде в занепад, але й храм великої богині Артеміди вважатимуть за ніщо. І буде знищена велич тієї, якій поклоняється вся Азія та цілий світ. Почувши це і переповнившись гнівом, вони кричали, вигукуючи: «Велика Артеміда Ефеська!» Тож у місті зчинилася колотнеча. І далі розповідається, як вони мало не знищили супутників Павла та його самого, але Бог е- врятував. Ось дивіться, який мотив. Мотив е- спочатку висловлюється чисто економічний. Ну, заробіток пропаде у тих, хто робить ці ідольські храмки, як їх копії. А потім сказано вже більш так ефектно для риторики. Не тільки наше ремесло прийде в занепад, але й храм великої богині Артеміди вважатимуть за ніщо, і буде знищена велич тієї, якій поклоняється вся Азія і весь світ. Ревність, релігійна ревність. І ворога, який напав на нас, також є релігійна ревність. Чому? Тому що якщо є вільна Україна, і якщо ця вільна Україна розвивається самостійно, то тоді велич Росії перетворюється в ніщо, особливо та ідолопоклонницька велич. Бо вони свою велич вбачали не в тому, щоб розвивати свої регіони, щоб їх народи дійсно там процвітали. Ні, свою велич вони в тому, щоб панувати, домінувати над іншими, надиматися, знищувати інших, при цьому роблять руїну в себе самих, заганяючи в дуже тяжкий стан. І так було там, ви бачили, які в них хатки у тих, які прийшли воювати до нас, які страшні просто древні ізби. І стане не краще. От, але оця ідольська велич буде зруйнована, якщо є Україна. Бо якщо є Україна, то тоді Україна є спадкоємиця Русі, а Московське царство ні. Якщо є Україна, значить немає Російської імперії в їх, в їх хворобливій уяві, ніби їм території. Тому для них це означає, що якщо є Україна, є небезпека.
що оця ідольська велич Росії разом з цією блудницею, яка сидить на кривавому звірі, що прийде, вважатимуть за ніщо. Ось тому вони намагаються нас знищити і тому е- звинувачують нас в безбожництві. Хоча, звичайно, українці завжди були тими, хто ніс Слово Боже на території Московії, на території великих цих просторів так званої Росії, на Далекий Схід. Це було і з самого початку, і це продовжувалось і в наш час, скільки євангельських місіонерів були в Росії. Тому є надія, що все-таки в Росії є люди, які поклоняються істинному Богу, а не цим ідолам, але їм там зараз дуже непросто. І, звичайно, ми знаємо, що Гітлер досяг своїх сатанинських успіхів, маючи лише радіо, а у Путіна є дуже багато каналів телебачення, і ця пропаганда заковтується тими, хто поглинається тими, хто хоче в це вірити. Ми ж з вами поклоняємося істинному Богу, молимося за нашу країну, за наш народ, який не безгрішний, але є святий залишок, є Божі люди в Україні. І молимося тому, щоб Бог відкривався іншим українцям. Молимося за наших військових, хай Господь їх зміцнить, збереже і дасть успіх. Молимося за наших керівників, щоб вони покаялись, пізнали істинного Бога через істинного Месію Ісуса Христа. І давайте прочитаємо, як сказано в посланні до Римлян, шістнадцятий розділ, двадцятий вірш. «А Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з вами. Амінь». Будемо поклонятися істинному Богу і будемо молитися, щоб Він допоміг нашому народу. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем, щоб ви зростали в Його пізнанні, щоб не піддавались страхам, хоча може бути страшно зараз, щоб, щоб раділи тим, що ви, увірувавши в Ісуса Христа, знаєте істинного Бога, прийняті в Його сім'ю, і Бог вас веде, кожного з своїх дітей Він веде, і Він вірний, ніхто не вихопить з його руки, Він веде в славу. Будемо йти за Ним, будемо поклонятися Ісусу Христу, Він є істинний Бог і життя вічне. Амінь.